Да. Николай?
Отвечает Алексей Бабицкий.
Розумників зі всієї України у стінах Житомирського університету імені Івана Франка зібрала обласна молодіжна громадська організація «Ліга інтелектуальних ігор». Житомир вперше приймає змагання такого масштабу, хоча інтелектуальні заходи для нього не є новинкою.
Першими цікавими першими іграми, які взагалі були, це відбулись гра знавців проти звичайних телеглядачів. Це вона йшла в прямому ефірі обласного телебачення в Житомирському телецентрі. Це було дуже давно, про це майже ніхто не пам'ятає, але таке було. Потім були прямі ігри в, ігри в прямому радіоефірі.
Більшість приїжджих розумників були досвідченими бійцями інтелектуального фронту.
Я колись брав участь в ел джі Евріці, а я виграв гру тижня, гру місяця і гру сезону і програв лише в грі року. Теж пощастило, досить, досить гарно все було.
Попри те, що брейн-ринг називається грою, пристрасті були просто олімпійськими.
Запрет на имение Германии, вооруженных сил и военно-морского флота в частности. Военно-морского флота. И, и именно этих орудий этого калибра в, на флоте вот так.
Да, в такой формулировке этот вопрос.
Втім, питання на брейн-ринзі були розраховані не лише на гарну пам'ять, а й на логіку. І гравці, і організатори чемпіонату переконують, цікавіше здогадатися, ніж згадати.
Різносторонніми знаннями не потрібно такої вузької спеціалізації абсолютно.
На мою думку, взагалі знаннями не потрібно володіти. Потрібно володіти вдачею, логікою та якимось бажанням.
Перевага віддається питанням, які розраховані на логіку. Взагалі-то є така думка, і я її підтримую, що для того, щоб відповісти на запитання брейн-рингу та що до коли, в принципі, має бути достатньо знань середньої школи.
В мае тысяча девятьсот тридцать четвёртого года в Германии состоялось совещание военно-морских специалистов.
Питання інтелектуалам готували люди, які не беруть участі у іграх.
Є спеціально підготовлена редакторська група, яка дає оголошення, і люди, автори питань, надсилають свої запитання, вони отримують за ці, за це якісь там невеличкі гроші, і редактори вже е, компонують ці питання.
Рефері брейн-рингу Олена Кочемировська переконує, що навіть маючи більш ніж п'ятнадцятирічний стаж у грі, деякі питання, які доводиться задавати їй, для неї самої незнайомі.
Ні, ні, це неможливо, мені здається. Тим більше, що тут є питання, наприклад, для, не знаю, любителів та знавців футболу. Я на цьому не знаюся взагалі. Є питання історичні, я не можу сказати, що я такий вже фахівець в історії. Але певна кількість питань є, саме ті питання, які на логіку, є для мене зрозуміло.
Найбільшими інтелектуалами виявилися харків'яни. Команда з чудернацькою назвою «От винта колхоз тюленеводов імені Цойлуня» поїде від України на Кубок Європи з інтелектуальних ігор. Разом з ними буде «Фенікс» і «Кубік». Так іменуються команди з Миколаєва та Києва, які посіли друге і третє місце.
Наступним кроком це буде Кубок Європи з інтелектуальних ігор з брейн-рингу, який відбудеться в Санкт-Петербургу. Вони будуть представляти Україну на цьому змаганні. Це дуже, дуже відповідальна місія для них.
Мы считаем, что переводчики не знали, как переводится слово «нинья».